Так, всім привіт. Так, давно не викладував відео, бо <clears throat> не було часу. То праця, то якісь домашні заботи. Зараз виїхав на, на закупи. Трошки прикриємо, то. Виїхав трохи на закупи. Е, сходив, забрав посилки. Зараз покажу вам посилочки. Пачкомат. І підемо на закупи. Ну так, відразу вам покажу наші посилки, що ми, я забрав. Одна з них така посилочка така небольшая, тут два, е, дві такі пузирьочки. Це ми заказали нам вітаміни. Ну як? Треба вітамінки. І от таку от, этот, така от коробочка. Бачите, що там написано. Як воно, бачите, воно рибка, лосось написано. Ну, там насправді не лосось, там е, печень тріски. Теж корисний такий продукт. Ми іноді так раз в півгода покупаємо таку пачечку. Ну і на сніданок якийсь там їмо. Ну, як приїду після закуп, покажу, ну, то, що ми скупилися з вами, і заодно покажу, як воно це виглядає, наші там наші дві посилочки. Добре. Так, це я вже в магазині, вже трошки скупився без вас, бо трошки треба швидше. Бо як ніяка з вами трошки медленніше. Давайте я вам покажу, що я вже купив. Так, зеленушки такі, бачите, три пучочки такі здорові. Це тут у нас петрушка, перч, е, укропчик і такі цибулька зелененька. Як завжди, нашу руку треба їсти. Ну, це такі мої трошки інструментики там на скоби, бо вже трошки поіспользував. Це у нас тут м'ясо, чвартки такі, ну, окорочка куріні. Це теж куріне м'ясо, більш курки і без костей. Так, бурячок. Світочка там собирається готувати такий якийсь м, цікавий такий е, суп літній. Потім вам розкажу. Треба там бурячок. Взяв синенький, хочемо попробувати запекти. Е, цвітна капуста, ну і серце свине. Іноді так беремо, сваримо, воно корисне.
Так, зараз не знаю, може подивлюся, треба горчичку, треба вибрати. Та якусь таку. Ну, як завжди, треба дивитися, щоб не було цукру. І підемо далі. Добре, пішов я. Це я зайшов уже на відділ приправ. Ну, набрав Світочки, думаю, що нам ще треба купити. Вона напомнила, що нам треба купити спеції. Ну, я вже вибрав. От бачите, таку паприку підкопчену солодку. І он чеснок. Е, чесник такий гранулірований, сухий. Е, він так придає такий приємний смак. А паприку беремо тільки таку підкопчену. Є, звичайно, от така от солодка. От вона. Де вона? О, отака. Ну, воно трошки смак не такий. А коли трошечки це вона підкопчена, то є свій такий приємний. Так що приємний, приємний такий ароматик і смак. Так що рекомендую. Добре, далі побіг. Так, це вже я скупився. Зараз буду паковувати. Бачите, трошки тут докупив. Такий повний возичок, воду купив. Ну, там всякого по мелочі. Ну, кому цікаво, де бачите, наша повна сума двісті сорок чотири злотувки. Ну що, все дорого. Зараз візьмемо сумки. Оба. І будемо з вами паковуватися. Ще зараз подумаємо, може, на заправочку трошки поїдемо. Ой, упала. А може неможливо, перед працею в понеділок уже з'їздимо. Подивимося. Добре, буду упаковуватися, бо сонце пече, жарко. Якщо що, вам включусь трошки пізніше, де в нас сьогодні. Які плани будуть. О, кстати, дивіться, кому цікаво, е, які ціни. Це одна із самих дешевих заправок. Бачите, які ціни. Перше то у нас е, дизель п'ять вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий і газ. Добре. Так, ого, як трясеться. Так що вибачайте, то зараз на сонці, тримач стоїть на сонці, і він почав так хитатися. Так що вибачайте. Добре, їдемо зараз додому. Розпакуюсь, вам трошки покажу. Добре, а то так шатається, у вас аж голова закрутиться. О! Це це я паркую, знаєте.
Я випадково включив камеру. А знаєте як? <laughs> Крутю руля і показав отак от е, цю ладоньку. І вона подумала, що я йому говорю, включись камеру, я хочу щось тобі важне сказати. Ну, раз включилося, добре, так, е, це ми з вами припаркувалися. Таке маленьке тут містечко у нас є. Ну, як завжди, всі паркуються, як, як отакі от рогаті, рогаті такі тваринки, не буду їх називати вслух. Приходиться так от прижиматися. Ну, що робити? Не всі ж отак паркуються, як треба. Добре. Йдемо з вами додому. Так, це вже вдома розпакувалося. Кстати, це наші забавки нашої бусі. Вона це любить, це так гулятися. Складаємо таку корзинку. Вона там шишечками любить гулятися, цими такими мишками. Добре. А це от відкрив уже, але ще не доставав нашу посилку. Що я вам говорив? Е, печень трески. Вот вона, вот така от печень трески. Рига Голд. Бачите, он вантробка здовжча. То есть э, печінка з трески двадцять один грам. І тут, по-моєму, дванадцять таких баночек. Давайте с вами пересчитаем. Вот раз, два, три, чотири, п'ять. Це що у нас п'ять, десять, одинадцять. І це дванадцять. Все правильно. Ну і це у нас тут вітамінки. Що тут у нас Светочка заказала? А, артишок. Ага. Це у нас артишок. Остальні ще не прийшли. Це для вантробки теж дуже корисно. Добре. Ой, буду переодіватися. Зараз подивимося, де наша Буся. А, бачите, вона у нас вже чекає. Вона це любить тут гулятися оціми шнуровочками. Да, Бусь? Скажи всім привіт. Бусь, тут темно, ми шторки закрили, щоб не так сонце пекло. Бусечка, любиш ти гулятися шнурочками? Да? Любиш? Ладненько, добре. Їмо мороженое. Да, Светочка, ти теж маєш таке мороженое? А в Светочки е, шоколад, у мене от біле. Зараз поїмо мороженое, трошки відпочинемо. Бо жарко. Будемо займатися да, дальшими справами.
Так, поїли ми з вами мороженое, трошки відпочили. Дивіться, що нас Світлана тут робить. Що це таке буде, Світочка?
Сирнички.
М-м-м. Зараз Світочка їх наліпе. А це що, мука? Звичайна мука, так?
Ну, просто макою, да.
Ну, мука, так?
Угу.
Ага. Угу. Зараз вона їх наліпе, а я потім піджарю. Да?
Угу.
М-м. Це ми вчора заїжджали в Бідрюнку, і мені захотілося чогось такого. Ух, яке воно буде смачне. М-м, пахне. Ладно, все. Не мішаємо. Так, а зараз, бачите, тут редисочка, огурчик, цибулька така. Ну і тут досточка. Це вже почав різати, і буде у нас салат такий. Потім ми це все поріжемо, перемішаємо, додамо олійки, і буде у нас салат, і будемо ми обідати. Так, це вже я порізав тут е, редисочку, огурчик, цибульку. А ну давай, Світочка, налий нам олійку. Отак ми поливаємо. Не жаліємо, не жаліємо оливковою олійкою.
А, тобі ж багато дуже.
О, а дивіться, хто нам допомагає.
Ну.
Боська прийшла.
Вона водичку пила, бачиш?
Бачу, бачу, Боська прийшла подивитися, да? Давай, ну отак, оце ми олійки полили оливковою. Ну і мішаємо. А укропчика не будем добавлять, не?
Ні, може, ти помішаєш?
Не, будем добавлять?
Ні, не будемо кропчика.
Не? Все, так, давай помешаем.
Кропчик завтра на.
Да, завтра будем готовить с укропчика, там и той э, супчик. Э, такий літній. Так, оце зараз перемішаємо і будемо обідати. Смачного всім. Це ми вже пообідали, трошки відпочили. Вийшов на балкончик, бачите, сижу тут на нашій таким куточку. І вийшли ми з Буською палить. Палить наші квіточки. Зараз я переключу камеру і вам покажу трошки наші, трошки наша зелень. Так, це бачите, у нас тут барвінок. Зараз жарко, це він так сохне. Ми його поливаємо, поливаю його почти кожен день, но все одно на сонці він сохне. Там он наші динозаврики. Ну, а тут наші квітки такі. Вже порозквітали ці чорнобривці.
Ой, це навіть не знаю, якісь такі квітки повинні бути, треба їх трошки розсадити. Бачите, скільки зійшло. Ну, це такі пампушечки мають бути. Е, а, це теж пампушки. А оце, знаєте, що це? Це у нас ківі. Ну, звичайно, ківі з такої, ну, семечки я посадив, це росте. Так. Тут у нас це бузькина травка. Зараз я її погукаю, нехай поїсть. Тож такі квітки. І це у нас один огурчик я вирішив посадити. Думаю, бачите, там он щось накльовується. А оце таке цікаво, Світочка захотіла, говорить, давай посадимо. Оце такі квітки, вони тільки е, як ближче до ночі становиться, вони розпускаються. Ну зараз не чути, а коли становиться вже темно, вони так пахнуть тут на балконі. Це в цьому году ми купили такий горшок. Ну, стоїть оце отак от, ну, як звичайний балконний. І Світочки захотілося такі квітки купити. Бачите, як квітнуть так цікаво. Вони многолітні, ну морозу бояться, прийдеться їх заносити. Ну нічого, занесемо. Ну, це те, що це фіалка. Е, фіалка, ночна фіалка називається. Добре. А то, кстати, то бачите, то кактус. То теж кактус вирощений з кісточки. Купили кактус е, пару год тому назад в магазині. І я його посадив. А оце, бачите, каміння, то каміння, то не щебенка і не каміння, це мінерали. Да, я трошки люблю, увлікаюсь, ну так, на методі, як, е, новичок, любитель, можна сказати, мінералами. Ну, бачите, оце такий, оце от привезений з Карпача. Ой, Буська, ну що ти мене толкаєш? От вона прийшла, дивіться. Покажи мені, покажи. Ну, заходь, ти ж це все бачила. Це привізся з Карпача. Ми гуляли по лісу, бачите, якісь тут мінерали. Кристали мінералу. Оце гагат. Це на Сові горах насобирав. Оце три штучки, це точно я пам'ятаю, в Сові горах. А оцей от камінь, це з, з вершини Снежка. Кому цікаво, там дивіться, у нас є. Це на пам'ять Там побачив на самій-самій вершині, там де обсерваторія. Привіз туди такий камінь. Оце такий кварц. І це такий теж камішок. Це місцевий. Добре. Так що ми зараз поки дамо Буськи пшеничку. Прошу, пані. Нехай їсть, а ми польємо. І все. Ой, Буська, не бійся, це я. Зараз полью і будемо вже відпочивати, да, Бусечка? О, бачите, як наша коза їсть травку. Ну, що їй треба їсти. Так само, як і нам салати треба їсти. Оце такий костюм в решотках йде ремонт. Сьогодні погода така добра. Жарко, як на сонці стоїш, то дуже жарко.